Давай трохи відпочинемо. Заплющ очки. Опусти руки вниз і уяви собі, що в правій руці знаходиться лимон, з якого потрібно вичавити сік. Повільно стискай якомога сильніше праву руку в кулак. Відчуй, як напружена права рука. А тепер кинь лимон і розслаб руку. А зараз уяви, що лимон знаходиться у твоїй лівій руці. Я візьму в долоню лимон. Я його злегка стискаю, сік лимонний вичавляю. Все в порядку. Сік готовий. Я лимон кидаю, руку розслабляю. Ти молодець. Розплющуй очки.